Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Сьогодні не буде надто багато контенту і новин, але вони настільки потужні, що я вирішив зробити для вас цей ролик, тому що, можливо, ми з вами отримаємо найближчим часом найкращу ікону, яку взагалі EA релізили у SBC FC24. Заінтриговані? Тоді прошу до перегляду, лайк та коментар від мене, FC повага та FC подяка. Якщо ви новенькі на каналі і ще не підписані, то буду вдячний за підписку. Скоро Team of the Season, а вам треба слідкувати за грою, якщо вона вам цікава, а також переглядати купу іншого контенту з FC24. Тож, welcome. А давайте розпочнемо з СБЧ по традиції. В нас оновився пік на ікону 88+, і він буде ще до вечора неділі актуальний, тому я б радив збирати, насправді, фодер крафтити легко. І навіть коли ми другий раз крутили, і коли ми не бачили якісь шалені картки, все одне люди часто відбивали цей пак. І, по-моєму, співвідношення Тоті плюс перемог було більше, ніж Габел. Тож, спробуйте вашу удачу, я собі зберу. Обов'язково, тим паче, що вони чередують ікон та героїв. Відповідно, є ймовірність, що сьогодні буде герой, поки зливів немає. В Телеграмі, як тільки я це побачу, я, звісно, опублікую. А якщо буде герой, то, ну, герой це таке, друзі. Навіть FUT Fantasy, та, там є прикольні картки, але мені ікони більше до вподоби, вони якось цього року більш актуальні. Відповідно, далі в нас нова дуже і цікава крутилка 84x7. І це заміна 83x10. І вимоги такі самі: 83 рейтинг та інформ. І отут же дуже цікаво, що вам більше до вподоби, 83x10 чи 84x7. Я ще не крутив, але, звісно, буду це робити тричі на день і на тиждень його додали. І це підняло ціну на інформи. Я не радив вам закупляти інформи, тому що минулих разів в нас після 83x10 були такі крутилки, які не піднімали інформи, але тут їй підвищили градус, відповідно, інформи десь там по 2,5-3 тисячі монет дали, не чистого прибутку, але тим не менш. Тож, така ситуація, якщо у вас ще лишились з якихось минулих закупів, то зараз можете брати прибуток, якщо ні, ну, таке інколи також буває, але ми знаємо, що тепер у нас є нова прикольна крутилка, я бачив, з неї непогано падає. Ну і тепер СБЧ, на яке ми очікували.
Майкл Есьєн версії Golazo ікони. І вони його намалювали дуже цікаво. В нас навіть були сперечання в телеграмі, в чатику в нашому. Він чи Макелеле, він чи Чуамені, він чи Стіві Джі, він чи Френк Лемпард. Коротше, він чи будь-хто, чи Гюндоган, Рольфо і таке інше. Тому зараз будемо розбиратись. Давайте розпочнемо з High High Work Rate і 4 зірочки. Немає 5 weak foot. І це те, що, напевно, десь не дозволяє його називати прям full-full мета-карткою, S-tier зірки. Але 4-4 має бути достатньо для того, щоб виконувати базові функції. Може він грати у вас центрального півзахисника або центрального опорного півзахисника. Статистичні показники: 88 швидкість і розподілення прекрасне. 89 удари. І для півзахисника, напевно, непогано. Finishing та вибір позиції низький, але сила удару, довгі удари та удари з льоту, це цікаво. 92, 99 та 99 відповідно. Я думаю, що має вистачати як для box-to-box а, так і тим паче для опорника. Передачі 86, короткий та довгий пас на найвищому рівні, підкрутка заслабка, кроси та бачення поля також заслабкі. Ну, але для гравця його позиції, напевно, це не так важливо. 85-й дріблінг, і так, тут проблемна насправді зона цієї картки, тому що, по-перше, і спритності з балансом немає, і він буде, ну, такий трошки важкуватий. І найголовніше навіть це те, що реакція та composure, зібраність також лише по 87. Ми пам'ятаємо, після останнього патчу composure, якщо у вас недостатньо, то, ну, її вплив ніби підвищили. Якщо не впевнені, зберіть орендну версію обов'язково. Якщо будете збирати потім дефолтну версію та всю, то вона вам оренда все одне згодиться. Якщо говорити про його Team of the Year версію, то там реакції та Composure були по 86, тобто вони не сильно апнули. 91-й defending тут без питань, і 91-ша фізика тут взагалі без питань. Щодо плейстайлів, Power Shot. Ну і ми всі пам'ятаємо той гол, за який він отримав. Напишіть мені в коментарях перепис мамонтів, хто пам'ятає. Далі, передачі є і на трикутник, і на R1. Це добре. Жокей – це прекрасний playstyle плюс після патчу, бо дріблінг, ну, вбили просто так, що, напевно, без жокей плюс захисником або центральним опорним півзахисником керувати, якщо і можливо, то дуже важко. Єнот сірий, прекрасно, Press Proven прекрасно і батарейка прекрасно.
Дякую за follow. <laughs> Вчасно дуже. Тепер давайте поговоримо, де з таким набіром плейстайлів його і статистичних показників краще за все використовувати. Хочу відмітити той факт, що немає перехоплень, і це погано, бо в центрі поля цей playstyle — це просто люта імба, а Деклан Райс мій вигризає все, що можна разом із ним. Якщо ми говоримо про позицію опорного півзахисника, то немає medium high work rate, немає перехоплення і 177 см зросту, плюс відсутність aerial золотого плейстайла, який був на Team of the Year картки. Відповідно, тут будуть проблеми інколи, да? Але треба розуміти, що Есьєн — це такий тип картки, як Нголо Канте. Один з небагатьох, який має скрипти і який, навіть не маючи високого зросту, він просто випалює поле і він за рахунок штучного інтелекту обирає прекрасну позицію, навіть без додаткових плейстайлів у вигляді там перехоплення. Тому я не думаю, що він у вас загубиться на позицію опорного півзахисника, але якщо порівняти з Чуамені, я спочатку в чат писав, що RIP володарі Чуамені та Мекеле, я думаю, Чуамені буде краще за рахунок саме плейстайлів. В нього є bruiser, в нього є перехоплення, в нього є aerial, і він вищий. Те, що він lengthy, а цей control, я не бачу в цьому проблеми, тому що розподілення пейсу прекрасне, і тут, в залежності від вашого стилю гри, той чи інший тип прискорення буде вирулювати, якщо так можна сказати, бо для центрального захисника lengthy завжди краще. А опорнику, можливо, інколи треба прискорити швидше на control, навіть типу прискорення, щоб там відібрати м'яч. А в нього ще розподілення класне, щоб цю з'їсти дистанцію початково. А далі, якщо ви не встигли, то вам вже треба на захисників переключатись, вам не треба бігти за опорника до кінця. Але я думаю, що Чуамені буде краще, втім, тут і ціна майже в два рази більше. Бо цей коштує 852 тисячі монет і 80% лайків на Футбіні. В чому він перемагає Чуамені? В універсальності. Якщо у вас така ситуація, як в мене, коли потрібен гравець і в опорну зону, і у випадку, коли там справи не йдуть в схемі 4-3-2-1, перебудуватись під якусь схему з двома класичними центральними півзахисниками, то тут, я думаю, Есьєн буде краще за Чуамені. Тому що в нього кращі і базові статистичні показники на удар, і є ще й цей playstyle PowerShot, який, якщо ви вмієте використовувати, а мені здається, в центрі це простіше робити, то влупити він зможе там десь з дальньої або середньої дистанції. Окрім того, playstyle Press Proven допоможе краще рухатись під пресингом, і це також допомагає таким гравцям, які не мають там ідеальну спритність та Баланс. Тож тут, якщо вам потрібен універсал, то це Есьєн. Якщо потрібен опорник, то це Чуамені. Якщо зібрали Макеле, мені шкода, тому що, ну, Есьєн за такі гроші, я думаю, буде кращою карткою. Отакий контент, друзі. Напишіть мені, якщо будете збирати, якщо маєте думку, яка не співпадає з моєю з приводу цього СБЧ. Ну а ми пішли дивитись нові еволюції і злив загадку, якою нам поділилися FUT Trading Румунія та Асі FUT Trader. Друзі, ми з вами на FUTGG. Давайте переглянемо нову еволюцію на 99 удари. Atomic Ace вона називається. 100 тисяч монет коштує. І це емоційна, скоріше, еволюція, тому що максимальний рейтинг 77 лише, який ви можете використати. Але два плейстайла, Trivela та First Touch, 14 рейтингу, 10 пейсу, Skill Moves 1, удари 99 в нього будуть. І, відповідно, отакі приклади карток. Хто в нас тут цікавий? Я відсортував по пейсу, тому що нема пейсу, нема нападника, а в даному випадку в нас ще й такі базові картки, та є багато 77 рейтингу, які будуть з статами прикольними, але без швидкості. Тому тут можете подивитись когось собі. Я думаю, що, ну, тут пара опцій насправді. Є оцякий Цізіння, і хто збирав його еволюції на початку через фаундерів і ще там інше. Він був 85-го рейтингу, 5-5, і він вже тоді був класний. Цей, мені здається, крутий. Перевірте, можливо, є в клубі. Ну, типу, дріблінг 86-й, але він 5-5, 5 зірочок на фінтах. Втім, чи коштує це 100 тисяч, друзі? Я не знаю. Мені здається, ні. Тому я б вам просто показав українців, які в нас тут задіяні, і ми підемо далі. Тут у нас Даніло Сікан, Ванат і, ну, Довбик, напевно, з цікавих. А мені поки невідомо, тут дивна еволюція. Ну, дивіться, Best Evolutions, да? Якщо ми зробимо цей Atomic Ace, то я думаю, що він підійде потім під еволюцію, яка дає плюс один Inform Upgrade. Unleashing Potential. І я думаю, що можна це зробити. Вон, бачите? Club 99 Shooting і потім Unleashing Potential. Дивно, що воно тут це показує, а в другому епізоді ні. Ну, можливо, він просто кращих обрав саме цих, бо за рейтингом вище буде. Да. А тут, ага, можна, да, Next дивитись, да, і далі тут, будь ласка. Да, ось, спочатку цей Unleashing Potential, потім Atomic Ace. І у вас буде Inform. Або навпаки. О, і так буде, напевно, крутіше, да?
Ні. Ну, але 77-й дріблінг, друзі. Там є 5-5, по-моєму, картка в Артема. Коротше, оці еволюції тут виключно вже емоційне складова. Можливо, ви когось маєте вже. Тоді два плейстайли плюс і картка низького рейтингу, яку потім ви зможете прокачати. Тільки так. В іншому, я думаю, що треба це все діло скіпати. Тепер давайте переходити до зливу інформації. І в нас що відбулося? FIFA Trading Romania запостив спочатку отаке. Дуже багато бомб і прапор Бразилії. В нього запиталося, чи це СБЧ, він відповів «Yes». Але немає інформації, і Асі теж пише, що це бомба. А потім Асі він зливає, да, має якісь інформацію останнім часом, він зробив отакий пост. Якого гравця в СБЧ ви хочете найбільше з цих? R9, R10 чи Пеле? І ми знаємо, що вибір в нас лише тепер поміж трьох карток. Це буде хтось з оцих козаків. І це потенційно може бути топ-1 СБЧ взагалі у FC24, якщо буде класна картка, класна версія і гарно оцінена. Тепер давайте проводити диванну аналітику зливів. Що мене тут бентежить? Дивіться, він залишив Пеле базового, але прибрав Роналдіньо базового. І тут питання, чи він якось нас намагається заплутати, чи це буде базовий Пеле, і він його просто залишив. Що думаю особисто я? Якщо вони написали отак от прям бомба така, прям і так тягнуть з інтригою, то я думаю, що це не має бути базова версія. В нас є три опції, які приблизно схожі за ціною. Це R9 базовий 4,1, він може бути, звісно, да, в бази. Далі це в нас Пеле Winter Wildcards 3,7, і це в нас Роналдіньо Thunderstruck 5,1, але мені здається, він має бути нижче. Давайте переглянемо. 4,9. Ну, плюс-мінус, да? Їх відрізняє десь там мільйон монет. Можливо, там до півтора. І оце прям було б топ, тому що, ну, якщо чесно, отримати зараз базового Роналдіньо з плейстайлом плюс одним, Трікстер, і коли його картка коштує 2 мільйони, ну то ми бачили СБЧ вже на 2,2 G0. Ми бачили СБЧ на Джорджа Беста, скільки там, 1,7, по-моєму, да? В нас був вже такий калібр карток. Той самий Пеле, якщо він буде в базовій версії. Ну то скільки вони його зроблять у СБЧ? Ну навіть 1,7. Ну це хіба така прям вау-бомба, що про неї так писати? Тому я сподіваюся, що буде або оцей Пеле, і мій прогноз ще так, та, пальцем в небо, або оцей Пеле, Бо, ну, це та, без питань. Ракета, playstyle, хоч і один, але подивіться на ці статистичні показники. Це просто неймовірно. Або ACDC R10. В іншому випадку, я думаю, що вони перехайпують. Бо, ну, наразі вже ми наближаємось до TOTS всередині квітня, коли це СБЧ дадуть. Да? Ну, окей, скоро буде середині квітня. Ну, чи настільки ви зараз будете прям бігти, кидати все і збирати собі базового Пеле або Роналдіньо? Прям вони всім так в склад залітають. Ті, хто гріндять і грають в цю гру спочатку, я не думаю. Відповідно, хотілося б побачити когось з них. Цей Роналдіньо також хоча б має playstyle Quick Step. І непоганий апгрейд відносно бази. Весно, один inform, але да, це більш актуальна картка. Ну і тепер давайте переглянемо фодер. Чи є сенс заходити в high rate під таку ікону потенційну, шалену? Все ще 7, 8, 9 низько. Мені ці ціни подобаються. 8, там, 5, навіть до 8, 8, да? 13,5, 20, 89, 90, 23 подобається. По снайпу, по ставочці, можливо, 24, якщо це золота рідкісна версія. 91 ще сильніше впав. Дебрюйн і Халанд по 34. Но мені здається, це низько. Вони вчора були, по-моєму, 35, да, щось таке. Зараз вони не набрали, тому що немає під них контенту. Коли виходить збірка, часто саме золоті картки дорожчі. Бачите, навіть тут special картки, вони більш дешеві, тому що на них supply ю більше, як не дивно. А на золоті рідкісні хай-рейтингові картки supply ю менше. Мені дуже подобається Лінекер як найдешевший 92-й. Подивіться, він наскільки дешевший. Тобто по 40, я думаю, можна взяти трошки, хай лежить в клубі. Ми брали з вами Принц, по-моєму, да? Ні, то ми з Діскордом брали. Окей, то я не писав тоді відео. Так само Віалі на 10 тисяч дешевше будь-якого 93-го рейтингу. 49 він, да. Можливо, там впаде трошки, умовно. Ну, ідеально це 45 якийсь, да, але там, можливо, 46, 47. За нього ще й грати можна. Тобто я б, може, взяв по декілька карток, не йдіть all-in, тому що це небезпечно. Але якщо буде дійсно класна ікона, рейтинг зараз історично на дні. Не виросте, то я б тікав, бо під TOTS він вмре, буде купа карток саме хай-рейтингових. Але зараз, можливо, трошки візьміть, спробуйте, чому ні. Ну і в нас, друзі, ще міні-реліз, нові гравці, їх не дали поки в команду, тому глянемо тут. Це Baby Квідіч, це Лінекер, це Десаї і це дві версії Робі Кіна. Відіч Baby, до речі, цікава карта, 63-65. Мені здається, його можна навіть overnight купити по 60 тисяч. Ну, я зазор даю на падіння ще, пів на третє Києву зараз. Але, ну, це непогана картка за такі гроші. Два плейстайли плюс. Ну та, він, звісно, гірший, ніж оцей, але це і коштує 700 тисяч.
Лінекер, та, це fodder, перший день. Ну, але така картка, да, і fodder в перший день, як і Віалі був. Це наслідок того, що EA роблять цілий сезон. Марсель Десаї. Дуже класний захисник, подивіться цю ціну в перший день. Ну, типу 86-й pace, єнот, блок, що? Немає перехоплення. Це, до речі, погано, тому що проти катбеків важко. Ну, але навіть так, 92-й defending, 92-га фізика і 415 тисяч монет. І Робі Кін — це жарт якийсь, тому що, ну, теж така картка і майже fodder. 57 тисяч в перший день. 4-5 йому дали зірочки. Він схожий на Лінекера насправді. Technical, first touch. Дивно, що finesse в нього звичайний. Таких карток, на жаль, настільки багато, що вони, ну, ви бачите, наскільки дешеві. Але для початкових гравців це можливість створити собі бюджетні склади з дуже гарних виконавців. Друзі, такий контент, якщо про щось забув, обов'язково нагадайте мені в коментарях. Побачимо з вами, коли побачимо. Сподіваюся, сьогодні на стрімі будемо дивитись нову рулетку, нову ікону. Все буде Україна. Па-па.